З року в рік Красноїльська маланка стає дедалі популярнішою, адже нові неймовірні костюми та щороку нові номери. Але традиції десятиліттями залишаються незмінними. Від хати до хати і вночі, і зранку приходить маланка. Це переодягнені у костюми підлітки та чоловіки, навіть діти, зрідка жінки. У кожній маланці діти, баба, циган та ведмеді. Останні вражають величезними крилами.
В чому складність рухатись в таких великому костюмі?
Ну, с биком, так и не.
Боком?
Да, боком, боком.
А по-другому?
По-другому не могу.
Никак.
Костюми ведмедів із соломи, вони бувають різними, і саме від цього й залежить вага – від 40 до 120 кілограмів. Тож, зважаючи на це, місцеві мешканці, які обрали такий костюм, частіше шукають можливості перепочити і їм без сторонньої допомоги підвестись на ноги зась. Також обов'язкова маска красноїльської маланки – жид. Аби створювати такі образи і потішити гостей села Красноїльськ, місцеві мешканці витрачають чимало коштів і зусиль.
Якщо ти збираєшся готуватися до Маланки і хочеш, щоб все вийшло, знаєте, якнайкраще, то це проводиться впродовж року. Ось, наприклад, ти ходиш за грибами в ліс, знаєте, і побачив таку коряву. Ти її запам'ятав, де вона є, або тоді ж зрубав, і у тебе є посох. Наприклад, ось цей скелет я теж ходив по гриби, знайшов його.
Ті, хто завітає сюди, мають бути готовими до будь-яких несподіванок і до аж надто палких обіймів. Виняток не зроблять, навіть якщо ви працівник ЗМІ.
Тут, секунду, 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 дайте тільки камеру включу, 2 секундочки. Щас, щас, щас.
Як щас? Bună ziua, bună ziua!
Якщо ти приїхав в Красноїльськ, то ти маєш звикнути до такого. Так місцеві мешканці проявляють свою любов.
Я сюди приїхав спеціально, до мене приїхали гості з Києва і хотіли побачити Маланку. Ну, а в Чернівцях ми побачимо карнавал, а справжню Маланку ми побачимо тут. От тому я і приїхав.
Що вам найбільше тут подобається?
Автентичність і незмінність старим традиціям. І те, що вони це повторюють з року в рік і без всякого нового цього технічного прогресу. Ну, я чув, що сьогодні тут навіть журналісти є з Голландії, які знімають, з Нідерландів, верніше.
А ще красу танцю тут демонструють циганки. Дехто з циганок долає кілометри під час маланки з шестимісячними дітьми на руках.
Он родился, 6 месяцев родился он.
Та щоб побачити все це, необхідно мати чи гроші, чи самогон. Інакше на пункті пропуску, а таких вздовж дороги до селища чимало, вас не пропустять.
Заплатить за дорогу, за обгон, туда-сюда, ну.
Да?
Да.
А вы тут целый день?
Да, до вечера.
А что можно, кроме денег, вам давать?
А что можно? Самогонку?
Запитуємо, навіщо їм стільки оковитої?
Не поверьте, будем уничтожать.
Та загалом, кого лишень тут не побачиш: і лікарів, і учасників АТО, і чи не найбільше тут саме поліцейських. Далі без коментарів оперативне відео.
Все, арест! Полный арест! Ой, сигареты!
Красноїльська Маланка – це дійство, яке вражає не лише яскравістю, а й масштабністю. Традиційно вона проходить 2 дні протягом 13 та 14 січня. І місцеві мешканці запевняють, що наступного року вони вкотре матимуть чим здивувати кожного, хто завітає сюди. Оля Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.